Пробування в Ісусі Христі – це читання Слова Божого. Коли я читаю Слово Боже, я занурюю Слово Боже, я пробуваю в Ісусі. Коли я молюся до Господа, я пробуваю в Ісусі. Коли я співаю про Господа, я пробуваю в Ісусі. Я можу просто лежати на ліжку чи десь проходжуватися лісом чи парком і розважати над Словом Божим в моєму житті, розважати над моїм життям, шукати, що в ньому неправильно, де я маю поправити своє життя. Це все пробування в Ісусі Христі. Тобто, коли мій розум пробуває в Ісусі, коли я думаю про Ісуса, це пробування в Христі. Це можна якби порівняти от світ. Що таке пробування в світі? Світ – це не конфесія, де коли люди кажуть, от вийшли з однієї конфесії в іншу і кажуть, я вийшов зі світу. Світ – це не конфесія. Світ – це написано, як Йоанн каже, похідь плоті, похідь очей, гордість житейська. Ти можеш бути віруючий, е, сидіти в зібрання, проповідник проповідує, а, а твій розум в світі. Ти думаєш про те, про що не годиться думати. Точно так же і пробування в Ісусі Христі. Ти можеш бути за межами церкви, але пробувати в Ісусі Христі. Церква не влаштовує для людини так, щоб людина могла цілодобово бути в церкві. Но пробувати в Христі, я чув таке пророче слово.